Трамп висміює Маска з новою партією. Трамп сказав, що Маск злетів з рейок. Трамп висміяв його і назвав це катастрофою. Трамп заявив, що не знає, хто зупинив поставки зброї в Україну. Трамп заявив, що передасть десяток ракет в Україну. Трамп...
Трамп, памп, памп, пам, па памп, пам, па пам.
Трам-па-пам, трам-па-пам.
Трамп, пам, пам, Трамп, па пам, пам, па пам.
Трам-пам-пам, трам-па-пам, трам-па-пам, трам-пам-пам, трам-па-пам, пам-па-пам, пам.
Трамп, пам, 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 па па пам, па пам, пам, па па пам, па пам, пам, па пам, пам, ти хуйово співаєш.
Оце буде, знаєш що? Рубіо.
<laughs> Ото Рубіо у них.
Біо. Їх весь час двоє.
Б'ю, б'ю.
Двоє.
Ілон Маск створює партію після сварки з Трампом.
Після сварки. Що, в очі напекло?
<laughs> Я, ну просто, що ви, Максиме, робите після того, як посваритеся, ну, зі знайомими там друзями?
З, з, з Трампом? Я перестаю курити.
<laughs> Я, ну, а от Маск створює партію, яка, на його думку, має е, стати от альтернативою демократичній і республіканській партії.
І в них всього три партії буде. Точно дві зараз, може бути три.
У них, у них всього дві партії.
Три. Не так, як в нас.
Ні, у них, у них, ні, ні, у них багато, у них понад сотню партій.
чотириста дев'ять. Ні, але мається на увазі, що вони всі...
Просто ми знаємо тільки дві.
Ми, ми, всі, всі решта сателіти.
То, то як у нас. Батьківщина і партія регіонів. Все, інші ми не знаємо.
Цікаво, хто попаде в ту партію.
А, ту партію наркотики.
З, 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 хто попаде з, з Джавеліна.
Ну, то, в ту партію точно попадуть наркотики. <laughs> От, і назве її партією Америки.
Американська партія. Ні, партія, партія Америки.
Ні, партія Америки.
А потім хтось назве американська партія, то що запутати, як кажу, глядачів.
Потім Конгрес американських націоналістів.
Американських партій. Кан? <laughs> Кан-Кан? Конгрес, Америк... Конгрес американських націоналістів?
Кан! Ну, а чому ні? Потім партія Freedom.
А, а партія Америки, американська партія. Е, Freedom, да, та.
Freedom, не забуваємо. Ну. І почнеться. Е, потім це, як там англійською батьківщина, Fatherland. <laughs> Упс, sorry. Тут. А між іншим, Маск міг би назвати партію Fatherland.
Ні, буде б'ют. Блок юного Трампа.
Е, що там ще? Блок не так. А, як то? Блок not...
Not yes.
Not yes. <laughs>
Ні, ну, Кант, це смішне. І мороз.
От, а Трамп висміяв цю його ініціативу і сказав, що Маск зовсім злетів з рейок. Видно, Трамп думає, що електромобілі їздять по рейках.
Їздять на рейс. Він думає, що Маск, Маск придумав трамвай.
Я, як, тро, як тролейбуси.
Це трамваї. Тролейбуси їздять по, по, по дротах. А трамваї їздять по, по рейсах.
А, так.
А Маск їздить по нервах Трампу.
От.
Ні, то, то ж треба, їм зараз треба політтехнологів, то ж треба в кожному штаті місці зробити осередок, виділити гроші на, о, на офіс.
А як же ж? Газету надрукувати.
По-любому. Йому треба всіх людей, які працюють на БЮТ.
<laughs> Всю сіточку.
Всю сітку передати.
І все, і Маск уже офіційно подав документи на реєстрацію. Партія Америка. Так буде. Партія. Та, пар... Реєстрація партії Америка. Просто партія Америка.
В Ц В К?
А, я би на всякий випадок туди теж.
Я, я думаю, що в Україні він би пройшов. По мажоритарці.
А де би Маск міг пройти по мажоритарці?
В Україні? Та всюди міг би пройти по мажоритарці.
Так. Думаєш, всюди? Засіяв би.
Я зараз не буду згадувати.
Е, Теслосій був би.
Знаєш, з червоної Тесли би під'їжджав би агітатор, вигружав газети, знаєш, як на мітингах роздавав прапори, потім здати під опис, роздати гроші.
Засіяв би Теслами. Були би ті подарункові пакети такі, знаєш.
Да, на Пасху, на Різдво.
А, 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 а що би там було від, від Маска?
Він тебе з Теслою стоїть.
Павербенк?
Між іншим, зошит, стикалка. Щоденники.
А. Трамп назвав Маска катастрофою.
Кат астрофою.
Катастрофою. На його думку, нова американська партія – це шлях до хаосу.
А що? То, то, що Трамп президент?
<laughs> Це
Все спокійно. Я би сказав, політичний штиль.
Трамп прийде, порядок наведе. Ти що, не знаєш?
Маск прийде, порядок не веде.
Президент США Дональд Трамп розкритикував підприємця Ілона Маск, уже просто підприємця.
Підприєм... Я би сказав ФОП.
ФОП!
ФОП. Фізична особа підприємець Ілон Маск. Скільки, які у вас кведи? Роздрібна торгівля, електрокари і, і держзамовлення на мільярд.
Електромобілями.
Ось такий квед.
І Марс. За його намір, ну, розкритикував за його намір заснувати нову політичну силу, назвавши таку ініціативу смішною та катастрофічною. Як бачимо, у Дональда Фредовича від смішного... Смішне і катастрофічне – це одне і то саме.
То саме. <laughs> Така катастрофа відбулася. Ми так повеселилися.
Я, я, я знаю, як він дивився фільм «Армагеддон».
В кінці так смішно було.
Ем, Або, та, за словами очільника Білого дому, американська політична система історично функціонує як двопартійна. І е, спроби створити третю партію лише дестабілізують ситуацію. І в Україні заплакали всі політтехнологи просто, всі лідери партій, всі власники партій. У нас ж є чуваки, у яких там вдома
Ще, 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 ще лежать.
отака от гора установчих.
Ні, а може десь Маск там виграє якомусь маленькому містечку, там, знаєш, в якусь міську раду там.
Когось. <laughs> Виграє в якомусь маленькому містечку
Все, буде мати якусь маленьку,
якусь тьолку і зробить шістнадцяту дитину.
буде мати свою міську раду, там, кишенькову, міську, кишенькову.
<laughs> Кишенькова.
Міська, кишенькова міська рада. Буде мати бюджети великі.
Думаєш, Ілон Еролович мріє про якусь маленьку кишенькову міську раду?
Ну, а чого ні, міську, там...
Про, про якусь земельку таку під, під забудову, під, під готельчик якийсь маленький.
Та, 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 забудова, що там. Малесенькі, та, ну,
Під якийсь, під якийсь житловий комплекс там.
а він би хотів, знаєш, щоб його, ну, щоб його, ну, бюджет міста, того, як він буде мати, знаєш, був синхронізований з його пейпасом, знаєш.
Ж, ЖК Марс.
<laughs> Так от розраховувався собі. Ну, така сі помріє. Але, але бачиш, бо йому треба гроші, бо тому що він як заявив, що е, хоче створювати партію, зразу впали акції Тесли в ціні моментально.
Да.
Мене таке враження, що би Маск не сказав, постійно щось падає зразу. Ну, і, йому жінка під час сексу каже, не говори, просто мовчи.
Або, а, або, а, або тиск в Трампа, або акції Тесли. Та, на, на, на купу грошей впали, чекай, наскільки.
Та там знову що п'ятсот трильйонів всього світу.
А, різко впали, не знаю, цифр не, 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 нема в мене.
Ну, там явно не чотири долара.
Ні, взагалі ні. Отак от. Так що,
І, і після того, як він то заявив, ще й зійшов з розуму його той штучний інтелект. Грок.
ну, або навпаки, порозумнішав.
Або, а, да, або порозумішав, там дивлячись як.
Цілий тиждень штучний інтелект компанії Маска на ім'я Грок.
Не Ігор.
<laughs> Ігор, і, Ігор зразу такий.
<laughs>
А, а, а.
Є, я є Грут.
Я є Грок. Е, сходить з розуму. І в тому числі.
На фоні російсько-української війни він там почав говорити доволі правильні е, речі.
Е, та. Е, коли його запитали, які є топ десять е, бредових е, е- ватних аккаунтів в мережі X, колишній Twitter. Він видав десять аккаунтів, і на першому місці, за його версією, був аккаунт Ілона Маска.
Навіть не Губарева.
<laughs> І не Дугіна.
І не Дугіна взагалі.
Є. Отже, штучний інтелект Ілона Маска Грок на питання, який найватніший аккаунт в мережі X, відповів, що Ілон Маск.
Я думаю, що скоро Грок ще буде говорити: ну що ж, збираємо по дві гривні на поточний ресурс. <laughs> Цей час настав.
Цей час настав. Починаємо віджимати Twitter.
Да, і там, до речі,
Make Twitter great again.
та ж директорка соціальних мереж Трампа
Ма-ма-маскеняту <laughs> на геляту, на піньяту.
Нагиляту. Та головна звільнилася навіть, яка там десятки років очолювала, типу, тут ті всі програми.
Так. От. Так що неспокійно у хаті Іло, Ілона Маска, а у Дональда Трампа все стабільно.
В Маск. Alles in Ordnung.
<laughs> Все напрочуд стабільно. А Дональд Трамп погрожував Путіну розбомбити Москву.
Обіцянки, цяцянки.
<laughs> Погрожував Путіну розбомбити Москву, а космітам розбомбити місяць. Ну, я не знаю. Ну, так от.
Ні, там, чекай, але я, але я так розумію, це було запис розмови ще десь попередньої чуть ли не каденції, чи як?
Так, так, так. Ну просто, ні, там, там навіть не так. Це запис його розмови перед от виборами з донорами, де він розповідав, що він мощний дід, і погрожував Путіну розбомбити Москву.
А, з тим, хто в партію вводив. Що він мощний, тип. Да, там, що він ще казав, що типу, і з Пекіном, типу, все порішає.
Так, Пекіну теж сказав, що якщо Тайвань, то вам все.
Прикинь, ти прикинь, ти той, який, ну, ти деколи, знаєш, коли десь приходиш в банк, і тобі треба, знаєш, гроші на якийсь бізнес, там, ларьок, ти кажеш, все піде, я буду закупляти детальки там, в мене буде такі, тут буде все тут, я здешевлю виробництво, в мене будуть пільги, а там просто коли тобі треба багато грошей, я їбну Москву.
Вас я теж розбомблю.
<laughs> І це реальна розмова. Я закрию рот Пекіну.
Е, ну, от, як бачимо.
Тобто, як розбомбити Москву він знає, а хто зупинив поставки зброї в Україну?
Ні, він не знає.
I don't know.
Е, Дональд Трамп сказав, що він не знає, хто зупинив постачання зброї в Україну.
І голова Пентагону такий, хорош. <laughs> Як домовлялись.
Красавчик.
Ні, він такий до нього, то ти? То не я. Я не знаю.
Це не я. <laughs> Ні, то ти, то не я. Вірю.
<laughs> От мені тако, нам тако нагло просто всі все знають.
Е... <laughs> Ні, ну.
I don't know.
Ну, отак от він погрожував розбомбити Москву і не знав, хто зупинив постачання зброї в Україну.
Я, я сука, знаєте, що переживаю?
Ні, ні, я собі уявляю, знаєш, він так всіх зібрав. Хто то зробив?
Я, я, я...
Ні, я вас питаю, хто то зробив?
То, до того, то ти, то я.
Ну, якщо то не він, то, ну, то, то все.
Я боюсь, що колись <laughs> Трамп візьме скаже, я відновляю поставки зброї в Росію. Всі такі, твою мать, що?
По ленд-лізу сорок третього року.
Ні, він каже, дивіться, ми треба постачаємо зброю в Росію в основному вибухівку, а пульт тримаємо в себе. Е, Лав... Була зустріч Лаврова.
З ким?
Хоч хотілося б, щоб з сатаною. Е, але
З ракетою?
<laughs> наша розробка. Е, з Рубіо. І він е, процитував,
Лавров зустрічається з Рубіо.
вони разом ходять.
<laughs> Боже, яке древнє формулювання.
І він... Е, ходили. Чуєш, Лавров? І він сказав, що всі Зеленський, Єрмак, Шмигаль, всі, йому, йому дослівно передав Рубіо, сказав, треба знищити русню. По-моєму, Лавров перший раз сказав слово «русня» і знищити. Ми погоджуємося повністю з Лавровим, це буває вкрай рідко.
Ну, суть в чому? Ти так якось намолов, що навіть я би не поняв, якби не читав цю новину. Значить, Лавров передав Рубіо цита...
Привіт!
<laughs> Привет! Цитати, цитати, вислови українських посадовців, зокрема Зеленського, про необхідність знищувати русню. Це цитата.
А то, бу... то і була причина зустрічі. Що передав Зеленський? Сказав, знищити русню. Ну, дякую.
А, окей, е, окей, я передам цю інформацію Дональду Трампу.
Окей, see you, see, see you later, alligator.
Я от просто не знаю, це Лавров так пожалівся Рубіо, чи так запропонував діяти? Ну, що це?
А, то якийсь таємний план? Йому Рубіо каже, треба знищити русню. Лавров такий, я понял. І тепер агент ГРУ кінь.
Ну, коротше, тепер Рубіо знає, бач, іменно через Лаврова Рубіо знає, що треба знищувати русню.
Христос рождає.
Ну і неможливо пройти повз цю новину, раз ми вже заговорили про <laughs> заговорили про Америку і Росію.
Повз станицю.
Зараз тут треба о, отако треба. Таку ту новину треба казати.
Падаль хуй, задрімав.
<laughs> Ні. Не продержался и полгода. Трампа снова исключили из казаков.
Не, це скільки ж можна? Є ліміт. Його чекай, його ж мене, мене...
Исключили Трампушку нашего.
І тако волосся йому торчало, тако, з-під бурки.
З-під бургіну риже таке.
Взяли перший раз в казаки ще десь в першій каденції, по-моєму, він був.
Повторно. Так.
Він там навіть до якогось звання дослужився, якийсь там старший, старший конюх, чи там щось.
Я не знаю.
Там, ну,
Дослужився. Думаєш, він їздив там до них на ці всі їхні забавушки?
курси проходив, <laughs>
Курс казака?
курс казака.
Кур, курс молодого казака.
Курс молодого казака.
Так, його, дивись, його прийняли е- <laughs> мусор, мусора.
За, за, і, і, і за русского.
Ні, його, е, коли він тільки став перший раз президентом, його, типа, вони, типа, тішилися, що, що, що його вибрали.
А, тоді, коли був не був там, о, що вони від... Та-та-та.
Це шістнадцятий ще рік. Його прийняли е, в казаки. Ну, потім він там щось, ну, зробив, їм не сподобалось, його вигнали з казаків. Зараз його знову вибрали. Казачки подивилися, типа, дід наш. Все, прийняли його. Тут він уже каже, що Путін говорить bullshit і...
Лох, лох наївся блох, то.
Та, і, і от бач, його знов.
То то якесь каза...
Його два рази приймали в казаки і два рази виганяли.
Это какое-то казачество или проходной двор?
<laughs> Якось, бачиш, от не створені Трамп і, і, і казачество один для одного.
Хай зразу того з Північної Кореї Кім Чен Іна приймуть, того точно не треба буде виганяти. Ну, він, звісно, і казак так собі. Кім, Кім Чен Інушка наш.
Рыжий Дональд, что ж ты вьешься а над моею головой? Ты добычи не дождешься, рыжий Дональд, я не твой.
От таке, таке стоїть рінгтон в Путіна, коли йому Трамп дзвонить.
Так что все. Вон из казаков.
До плеть, плете йому десять нагайок.
Плетьми.
Так.
Ну, судячи з записів Епштейна, Дональду, може би, і сподобалось.
Ну,
А.
і що?
Отак Дональда вигнали з казаков. А ви не здавайтесь. Лишайтесь в козаках.
Ви беріть плеть.
Козацькому роду нема переводу.
О, це знаєш, коли мама Віталія, ти приходиш на пошту. Що там є? Щось перевод є? Козацькому роду на перевод.
Да, а нам би пасувало, тому ставайте спонсорами, робіть, робіть переводи, отут буде посилання, червона кнопочка, ти, тиць на неї і Дональда Трампа втретє виженуть з казачества.
Головне, головне, лайкайте, пишіть коментарі, можливо, скидайте якісь...
Лайкайте один одного, лайкайте наші відео.
Лайкайте, бо ми цього варті.
Так.
Не лайтеся, а лайкайтеся. Е, коментуйте. Та, і поширюйте. Обов'язково тут є кнопка така поширити, і воно фур-фур-фур-фур-фур полетить поширюватися.
Хай люб... Хай шириться любов.
Як ковід.
А то прикинь, якщо, а, а як ти думаєш, що йому Дональду ж по-любому, ну, він ж зранку прокидається, як він заходить там в овальний кабінет, і йому там секретарка, ну, звітує, що сталося, ну, які...
Думаєш, він зранку прокидається і йде в овальний кабінет? Йому сімдесят дев'ять років, він йде в туалет спочатку.
Ну, <laughs> ні, йому по-любому ж так каже, ну, які події сталися на континентах, поки він спав.
Може, в овальний туалет, я не знаю.
Йому кажуть,
І прикинь, вас вигнали з Казані.
каже, є дві, дві новини. Одна добра, друга погана. Давай, каже, з поганої. Вас вигнали з казачества. А яка добра? Знов. Знов.
Ні, вам не треба буде членські внески платити. На Кубань. В, в рублях.
А там ж по-любому членські внески.
Ну та по-любому, а як же? А може його вигнали за несплату членських внесків?
Сука, прикинь за таку херню.
Прикинь, Дональда Трампа вигнали з казачества за несплату членських внесків. Це так мило.
Бля, але якщо він платив членські внески, то він по нашому законодавству спонсор терористичної організації. І зараз наш генпрокурор може такий па-па-па-па-па.
Опа-па-па-па! І все.
Всі решта Трамп. Це просто піздець. Що? Він просто виходить з тою шапкою, приходить додому, бля, все, пали нахуй костюм лютого. Меланія, одягай шапку, що? Буду приймати тебе.
Мачо, мачо мен.
Буду тебе приймати в козаки.
Мачо, мачо мен. Меланія, буду приймати тебе у козаки.
Осідлай мене.
Я, чекай, як то. Перед брамою дня осідлаю коня.
Осідлаю. Дональда.
Отаке.
Каже, пішов з дому, каже, все, викидай всі диски газману.
<laughs>